Хто я? Себе спитай, і тане звичний образ. На відповідь просту ти марно не чекай. Питання загубив, і ось безмовний доказ. Усе, що ти шукав, ніколи не втрачав. Кому розповісти цю істину безмовну? З тобою все гаразд, ти навіть не грішив. Ти як у небі синь, не віддаєш полону. На себе розвернись і зникнеш без слідів. Поезія адвайтична. Андрій Нікітін. 14.10.2022 року. Арт Світла Нова. Амінь.